Продовжуємо далі роботу над шопером в техніці аплікації. І наступний етап у нас це прикріплення елементів аплікації булавочками до фону. Тобто у нас шопер вже пошитий, готовий, тож для зручності закріплення можна всередину шопера вкласти альбом або якусь там книжку, щоб ви не прокололи другу частину шоперу. І треба нам ці деталі закріпити шпильками, булавочками до фону ось таким чином, бачите, да? Так, всі-всі деталі ми приколюємо, щоб вони тимчасово у нас так були закріплені. Потім по краєшку нам треба прошити зметувальним стібочком контрастною ниточкою. Так, можна вже альбомчик витягнути. Так, і почати прошивати. Тобто потихеньку ми прошиваємо, прикріплюємо, такі стібочки можемо робити десь сантиметр довжиною. Так, не дуже зручно, коли шопер вже пошитий, да, виконувати аплікацію, але це можливо. Тож якось там підлазимо, десь незручні місця, але все це можна виконати. Так, ну і звісно ж, якщо у вас є павутинка, да, матеріал, про який я вам розповідала, можете аплікацію ним закріпити, і тоді вам не потрібно буде приметувати. Ну, якщо немає павутинки, то ж обов'язково треба тимчасово таким чином прикріпити такими стібочками, немаленькими, не середнього розміру, досить великі, я б сказала. Так. І прошиваємо всі-всі деталі. Так, дивіться, щоб у вас елементи аплікації не змістилися, поправляйте їх під час роботи, суміщайте відповідно до ескізу. Так, і потім в подальшому будемо тут прошивати вже декоративні стібочки, виконувати наші отакі дрібненькі. Продовжуємо далі прошивання всіх-всіх деталей. Тож, після того, як ви прошили все зметувальним стібочком контрастною ниткою, можна приступити до обшивання контурів деталей елементів аплікації. Як ви бачите, у мене вже більша частина вже закріплена. Так, і залишився ось такий один котик, і його треба мені пришити. Так, шопер пошити, тож трошки незручно, да, буде шити, але можна вивернути на зворотній бік виріб. Зараз це зробимо. Так, ось таким чином якось його на зворотній бік вам легше буде перехопити деталі, сам шопер і почати прошивати. Робимо невеличкий вузлик На кінці ниточки і починаємо шити. Так, не поспішаємо, тобто контролюємо відстань від краю, тобто ширину шва, довжину стібочка, відстань між стібками самими. Прокололи, притягнули і проколюємо вертикально голку і витягуємо на зворотній бік. Розправляємо, якщо у нас там щось заплуталось, перевіряємо на зворотньому боці, щоб підтягнуті були нитки, не було ніяких петель. Так, прокололи, знову подивилися відстань між стібочками, проколюємо і витягуємо нитку. Тобто тут обов'язково треба протягувати голочку, проколювати строго вертикально, перпендикулярно до поверхні тканини. Можна так класти собі нитку вперед, і ви дивитесь довжину стібка, візуально так краще буде видно. Протягнули. Дивіться, щоб вони у вас лягали рівненько. Знову поклали і прокололи, притягнули. Тобто таким чином ми далі прошиваємо по контурах наших котиків або ваших елементів. Я практично дійшла вже до кінця обшивання, але ниточка досить коротка вже. Мені треба її закріпити і заправити нову. Виколюю на зворотньому боці, роблю невеличкий підхват, декілька ниточок в тканині, петля і в петлю затягую нитку. Так, голочку проколола ще раз і обрізаю зайвий хвостик. Так, залишилось трошки дошити котика. Заправляю нову ниточку. Так, нитку заправила, зробила маленький вузлик і починаю далі шити. Продовжую. Тож дошиваю вже до кінця. Якщо в процесі роботи у вас щось не вийшло, стібочки нерівні, краще одразу розпускаєте, витягуєте нитку з тканини і перероблюєте, ніж потім заглядати, що воно у вас вийшло нерівно і вам щось не подобається. Тож продовжуємо далі шити, дотримуючись охайності в роботі. Прокололи, подивились відстань, знову ж прокололи, вивели голочку.
Перевіряєте зворотній бік, щоб у вас всі нитки були притягнуті до тканини. Я закінчила виконувати аплікацію, вже її закріпила. Ось такий в мене вийшов шопер. Тобто звичайний шопер, торбинка така, яку можна прикрасти за допомогою декоративних технік, аплікація, вишивка або розпис акриловими фарбами. І вона стане досить цікавим та модним виробом, шопером, з яким ви можете гуляти, брати його на прогулянку, складати якісь необхідні речі. І ця річ буде для вас в нагоді, практичною річ. Ви можете подарувати близьким, подрузі або мамі зробити подарунок. Тож бажаю вам натхнення та творчості у виконанні даної роботи. Дякую за увагу!